Із речником Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам.
Вітаю вас так само.
Дякуємо, що долучилися. Завжди раді бачити. Давайте перейдемо до того, що ми побачили і почули, власне. Як ви оцінюєте сам факт двосторонньої зустрічі Рубіо і Лаврова, особливо на тлі чергових масованих атак Росії по Україні та й напружених відносин між Кремлем та Вашингтоном?
Ну, ми не чули багато, коли вони разом в кімнаті. Чули навіть і, мабуть, трохи менше від речника Держдепартаменту назад у Вашингтоні, а від самого Рубіо добре, що він підкреслив, скільки втрати ворог отримав не тільки від початку року, а щоденно, повні втрати, не тільки поранених. І найбільш цікаве питання це було, чи було якісь, якісь нові ідеї пропоновані з обидвох боків, і він підкреслював, це держсекретар, що так. Але так само в той сам час маніпуляція наративу починалася дуже швидко від нашого ворога. Лавров видав заяви, його команда видала різні заяви, щоб ну, підменшити, зменшити будь-якою результату з цього зустрічу. То цікаво, чому був зустріч, як ні, нічого ефективного би було на ворога чи для Америки.
Угу. Пане Андрію, от справді цікаво, Рубіо заявив про новий і інший підхід з боку Росії щодо переговорів з Україною, який він передасть президенту Сполучених Штатів Америки. Ви теж це зараз зазначили, але вони не уточнили, про що саме йдеться. От у вас є розуміння, так, що мається на увазі? Бо от, направду, знаючи Російську Федерацію, ну от мені важко зараз усвідомити, що нового ще вони можуть запропонувати.
І, знаєте, вони так само згадали, Америка так само згадала, коли вони мали переговори з Іраном перед тим атаком, перед війною з Ізраїлем, як і з іншими у переговорів. То ніколи не знати, про що це, чи то фактично, чи може тро, трохи романтична ідея, <laughs> нових ідей, але е, нам показується, коли ми побачимо якісь результати.
Угу.
Я думаю, головне втім е, би було якесь повернення е, затриманих не тільки наших солдатів, не тільки наших громадян, але дітей. Е, і втім, я знаю, що тут в Америці, у Конгресі більше є обговорення про справу дітей, навіть і що сенатор Ліндсі Грем і Блументал зараз були у Римі разом з президентом Зеленським.
Так, тут е, справді йдеться про те, що е, хочеться конкретики, конкретики почути. Але, е, пане Андрію, я е, от хочу вас запитати, чи припускаєте ви, що Рубіо міг е, досить таки конкретно і, можливо, навіть в певній мірі жорстко сформулювати позицію і Дональда Трампа, який вже неодноразово останнім часом заявляє, що він незадоволений діями Р Ф? Зокрема, цей меседж міг прозвучати, ну навіть в закритому форматі, не озвучуючи це перед пресою і не виносячи це в публічний простір.
Я думаю, головний меседж, що підходить до президента Трампа, це є, що Росія, вона сміється з вас, вона хоче вас образити. Це не, не мусить бути слова Путіна під час розмови телефонної з Трампом, але легко можна показати, що щовечеря російська пропаганда має на свої телеканали, як, що наша розвідки і інтелігенція в Америці розказує Трампові, що є певні думки нашого ворога. І е, дуже видно, що Трамп розлостився не тільки цього разу, але що він цього разу чотири дні за порядком заяву видав, що він не був задоволений, що ворог показується, що вони не готові до переговорів. І так як ви починали з певними словами, ну, мав, мав розповідь про що, яку розмову він мав з Путіним. Це така особа, як Рубіо, може допомогти специфічно в тім, що нема іншої особи, яка є така впливова зараз тепер у тім моменті для президента Трампа в міжнародних справ. Тут він міг звернутися раніше до інших е, членів Кабміну, але він з ними таки не є задоволеними після різні чи скандали, чи то е, навіть як, як перейшло е, атак і е, його велика перемога в Ірані.
Mm.
Е, то я думаю, він дуже шанує слово зараз тепер Рубіо, і це зараз тепер він є найбільш впливовий, чим він був раніше.
До речі, пане Андрію, от буквально зараз з'являється інформація, зокрема про те, що Дональд Трамп в інтерв'ю ен бі сі News знову ж таки наголосив, що він розчарований Росією і анонсував важливу заяву щодо Р Ф на понеділок, чотирнадцятого липня. Про що там може бути мова? Теж, насправді, загадка і велике запитання. У вас є розуміння, можливо, якісь певні припущення, що нового може сказати Дональд Трамп з приводу Р Ф, і чи може тут йтися про якусь доволі відверту і жорстку позицію щодо Російської Федерації і їхніх дій?
Ну, ми знаємо, ми знаємо, що не буде будь-який законопроєкт через Конгрес до понеділка.
Угу.
Але, але президент ще отримує повноважну силу і право, щоб включити будь-які санкції потрібні. Це вже існує, існує у законодавстві. Ще додатковий е, законопроєкт, це би тільки приписував, які думки Сенат має і чи Палата має щодо різних специфічних компаній, фірм, які би отримали санкції. Але президент, він може сам вибрати, що хоче. За це би було один можливий натиск передати на Росію, як через кілька сорок вісім сімдесят два годин вони не готові до переговори, так як понеділок нам покаже. А друге, це є якісь зброї. Я думаю, що ми зі всіма, що ми згадали у, у розмові, ми ще не згадали, яку розмову мав президент Зеленський з Кіт Келлогом і що, мабуть, було, було домовлено вже. Бо це, це не перший раз, що бул, була розмова Трампом з Зеленським. Він мав телефонну розмову, особисту розмову в НАТО. А це все ми не бачили і нічого не чули, про що вони говорили. Чи, мабуть, вони домовилися з європейцями, щоб купити зброю? Е, є різні варіанти тут.
Угу. Так, ну справді, будемо чекати понеділка і подивимося, що, що прозвучить з уст Дональда Трампа на цей раз, бо знову ж таки він там заговорив за декілька тижнів, що ще потрібно декілька тижнів ніби додати Р Ф. Куди вже, куди вже більше давати цих тижнів, хочеться, щоб була якась більш жорстка позиція і, відповідно, конкретика. Андрію, я вам дуже дякую за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучався до нашого ефіру.